Версію поліції щодо стрілянини в Олевську місцеві називають вигадками і стверджують, що бандитські розборки на вулицях – мало незвична справа для Олевська. А стрілянина, що відбулася – спроба приїжджих кримінальників встановити контроль над місцевим населенням.
Залякати людей і все, крапка.
Причина во всем идет дележ Клондайка. Бурштина. Это большие, очень большие деньги.
Йде просто розподіл між цими прокуратурами, між міліцією, між всіма силовими структурами, які сьогодні кришують цю нелегальну добичу янтаря.
Ця подія була суто на побутовому ґрунті, яка переросла от цю криваву стрілянину.
В'ячеслав Печененко нарікає на недовіру місцевих мешканців до поліції. Мовляв, люди раніше просто не скаржилися на тиск і погрози. Натомість активісти говорять, що місцеві правоохоронці причетні до нелегального видобутку бурштину.
Ота поки що недовіра до правоохоронних органів, люди не звертались до поліції, вони бояться. Вони бояться помсти.
Например, подходим к начальнику милиции и говорим, мол, что так и так, что там моют большие помпы. Он говорит, нет, там никто не моет, потому что всем типа запрет, туда-сюда. Стоит национальная гвардия, пацаны проникают на территорию Бурштина ночью. Получается, бандитов же охраняет наша национальная гвардия.
Поліції звітують про посилені заходи безпеки в Олевську, залучення додаткових сил правоохоронних структур та встановлення контролю над ситуацією в Олевську. Натомість самі олевчани наполягають на впровадженні надзвичайного стану, бо кажуть, що нині в місті орудують банди.
В цей Олевськ з'їхалася всі бандюки, вся яка непотреб з бувшого Радянського Союзу. Тут місцеве населення зажухане так, що воно вже боїться виходить ввечері, воно вже на цю стрільбу не реагує.
Ежедневно, может, подходит и спрашивает, а ты можешь привезти с войны там или какое-то либо оружие, потому что я боюсь ночевать. Получается, чуть бы не входит в 90-е года. Это ж беспредел полный.
І от нещодавно в Олевськ приїхали криміналітет, який намагався обілечувати ринок, так звані рекетири. Це Київська область була і Запорізька. Тут ряд інших областей.
Якщо в місті таки оголосять надзвичайний стан, це передбачає впровадження комендантської години та посилену роботу правоохоронних структур. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Олег Кот, телеканал СК1.